Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, з вами працює Віктор Мозлевський, а також з нами впродовж найближчих двадцяти хвилин попрацює Євгеній Сафар'янс, заступник директора музею Вінниці з виставкової роботи. І поговоримо про традиційні вже так і в травневі дати восьме та дев'яте травня. Ми говоримо ще й про восьме травня і чому, о, багато чому буде сьогодні впродовж двадцяти хвилин, так що, будь ласка, залишайтеся з нами. Про еволюцію відзначення цих днів, які, що буде восьмого травня у нас в Україні і що буде дев'ятого травня в Україні, про це нам все розповість Євген. Отже, восьме травня. Що це за день?
Ну, власне, доброго дня всім. Власне, з цього року, з двадцять четвертого, це вже буде новий День пам'яті, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий.
Угу.
До того, пам'ятаємо, ми святкували восьмого травня з дві тисячі шістнадцятого року День пам'яті та примирення, а дев'ятого травня в нас залишався День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Примирення, так.
А до дві тисячі шістнадцятого року ми святкували День перемоги. Це прямо таке було свято, що з радянських часів. По суті, ми святкували його, ну, не можна сказати прямо за радянським шаблоном, навпаки, він вже набував в нульові на початку десятих такого російського забарвлення, тому що якраз в радянські часи, попри те, що були паради, не, не було георгіївських стрічок, була стрічка слави, не було парадів з військовою технікою, там, щоб вже дітей в військову форму одягали.
Угу.
Це все вже, ця форма побєдобєсія, воно набуло вже, власне, в Російській Федерації і перекинулося в Україну наприкінці нульових.
Але страшно згадати, що в нас в Україні дев'ятого травня теж ходили з георгіївськими стрічками. Таке теж було.
Так, купа світлин з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік, цього вистачає, можна в інтернеті знайти без проблем.
Але форму дітей ще не додумались передягати, слава Богу.
А було й таке.
Було таке.
Все було практично те саме, що в сучасній Росії. Ми просто, напевно, вже намагаємося про це забути, про цей період.
восьме травня, День перемоги над нацизмом. Це наш, наш перехід на європейський час? Чи це відхід від Росії?
Е, і перше, і друге.
Угу.
Е, по-перше, чому на європейський час? Справа в тому, що історично, чому восьме травня, власне, День перемоги в союзних сил в Європі над нацистами? Бо ми знаємо, що Друга світова війна закінчилася другого вересня сорок п'ятого року.
Так, так. Після Японії.
Так. Так от, справа в тому, що капітуляція німецьких військ Вермахту відбулася ще сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о другій ночі.
Але, скажімо так, набути чинності ця капітуляція мала пізно ввечері восьмого травня. Це десь приблизно двадцять третя нуль одна восьмого травня за середньоєвропейським часом. Відповідно, чому в Радянському Союзі святкували дев'ятого травня? Тому що за московським часом було плюс дві години, це вже перша ночі.
Година ночі, так.
Так, саме тому дев'яте травня в Радянському Союзі зробили Днем перемоги над нацизмом. Був ще один нюанс. Справа в тому, що капітуляція відбулася ж в Реймсі. На території Франції фактично німецькі війська вони капітулювали на Західному фронті перед союзниками. Звісно, що там був представник від Радянського Союзу в, в, скажімо так, в цій переговорній групі. Але це було без погодження Сталіна, це було на Західному фронті, і це дуже сильно обурило Йосипа Сталіна. Він почав вимагати від союзників повторної капітуляції, яка таки відбулася пізно ввечері восьмого травня вже в передмісті Берліна Карлхорсті.
Угу.
А, і саме оцю офіційну, <laughs> з точки зору Радянського Союзу, капітуляцію і вважали єдиною в Радянському Союзі. Хоча насправді першою і такою повноцінною, справжньою була в Реймсі.
А як європейські історики, історики Сполучених Штатів, вони яку капітуляцію вважають правильною? Першу чи другу?
Вони і першої, і з першої, і другої рахуються, але друга якби була повторна така, урочиста, назвемо її так.
Угу. Угу.
А все одно для е, європейських, для американських істориків е, перша набула чинності восьмого травня, друга е, відбулася восьмого травня і набула чинності теж восьмого травня. І оголосили про капітуляцію Німеччини в засобах масової інформації Сполученого Королівства Великої Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки восьмого травня. Тобто для них все вже сталося восьмого травня. В Радянському Союзі навпаки, це все максимально відтягнули, замовчали і фактично оголосили вже дев'ятого травня повноцінно це все. Хоча свято День Перемоги було затверджене ще восьмого травня сорок п'ятого року, що з дев'ятого травня будемо святкувати. Тобто вже восьмого травня вже знали, що буде в Радянському Союзі, але публіці не оголошували про це.
Угу. Угу.
От така от,
Там ще був такий важливий момент, розкажіть, будь ласка, про нього, про текст капітуляції, так.
так, слушне зауваження.
В Реймсі і в Карлхорсті.
В Реймсі, власне, був погоджений фактично текст англійською мовою, і він був єдиний офіційний текст.
Угу.
І, звісно, що це теж Сталіна обурило, чому немає російського тексту.
Тому вже під час повторної капітуляції в, в околицях Берліна, власне, в радянській зоні окупації, чого Сталін добивався, там вже був і російський текст погоджений.
Угу. Як французи опинились в цій групі переможців?
А, ну, власне, французи ж розпочинали війну в тридцять дев'ятому році, з першого вересня фактично ще, проти нацистської Німеччини. Потім вони зазнали капітуляції, але ми знаємо, що був, як це правильно сказати, <laughs> уряд в екзилі, тобто був колаборантський уряд Вішистської Франції на півдні, залежний від нацистської Німеччини, був уряд в екзилі, на чолі руху опору антинацистського в еміграції був Шарль де Голль, і саме він приєднався, став лідером таким фактично Франції вже під час відкриття Західного фронту в сорок четвертому році. Ну і попри те, що, скажімо так, Франція, вона дійсно впродовж тривалого періоду війни не брала активної участі.
Там був партизанський рух, маки, маки, здається.
Так, рух, рух опору, так.
Угу.
Були, звісно, сили в еміграції, були багато льотчиків французьких, в тому числі в британських військово-повітряних силах до їхнього складу входили. Але ми розуміємо, що Франція фактично вона свою частину програла, але проте з ініціативи і Сполучених Штатів Америки, і Великої Британії все-таки Франція як рівноцінний партнер була відновлена. І навіть ми пам'ятаємо, що власне на заході Німеччини Франції навіть потім вже після завершення Другої світової була надана територія під французьку зону окупації.
Угу.
Тобто, коли ж потім створювали Ф Р Н, то об'єднували три зони окупації – американську, британську і французьку.
Французьку.
В єдину була там дві зони, а потім три зони.
Я чув, <coughs> я чув таку інформацію, що нібито Сталін, радянська сторона, проявила ініціативу, щоб ввести як переможців французів для того, щоб підсилити комуністичні настрої в цій країні, щоб потім там був комуністичний режим.
А, так, це теж загалом, ну, Радянському Союзу було вигідно підтримувати Францію, тому що ще в часи Другої світової війни серед руху опору було багато комуністів. Ми знаємо, що в Франції ще до Другої світової війни були дуже сильними е, ліві настрої, прокомуністичні в тому числі, та <laughs> навіщо далеко йти?
Mm.
Велика французька революція, потім Парижська комуна, тобто ці всі назви потім навіть вони були серед е, радянської топонімії поширені. Тобто для, для Радянського Союзу Франція була такою матір'ю революційною, і цілком закономірно, що Ці зв'язки на такому комуністичному рівні, вони були дуже сильні. Навіщо далеко йти? Наш земляк Василь Порик, він якраз коли опинився в військовому таборі для військовополонених на території Франції, Бомон, втік з нього, він фактично налагодив зв'язки спочатку з французьким рухом опору, з комуністичним. І в подальшому, власне, ліві сили, вони, знаєте, набули досить такого потужного впливу у Франції. Тобто радянська ставка, вона мала сенс в цьому контексті.
Угу.
Те саме зерно ж пересилали після Другої світової війни. Спроба... Радянський Союз змагався за, не лише за території, які він контролював Східної Європи, він намагався притягнути на свій бік вже з початком Холодної війни, в тому числі і Францію.
Угу.
Тобто він різні там гуманітарну допомогу надавав, намагався залучити як союзника на свій бік.
Угу. Ви згадали про Порика, про Василя Порика, а хто ще з наших земляків відзначився саме в рухах опору чи на в Другій, в Другій світовій війні на території Західної Європи?
Ну, власне, окрім Василя Порика, ще можна згадати Миколу Буянова. Він, він теж наш земляк, але родом з Могилева-Подільського. Він був дещо молодший за Василя Порика. Коли почалась війна, він ще був неповнолітнім. Так сталося, що він опинився в окупації. Його відправили остарбайтером на територію Центральної Європи, і він опинився в Італії, де втік, долучився до лав місцевого руху опору і став його героєм.
Угу.
Тобто він поклав своє життя за, заради визволення народів Європи, які були під нацистською окупацією. Причому, що важлива деталь, що на відміну від Василя Порика, який став такою символічною фігурою в радянські часи, яка зв'язала Радянський Союз з Францією.
І Франція.
Справа в тому, що це сталося в шістдесят четвертому році, якраз шістдесят четвертий, шістдесят п'ятий, шістдесят шостий активний ем, такі політичні ігрища між Францією і Радянським Союзом. Франція говорить, що вона виходить з НАТО, Радянський Союз намагається притягнути на свій бік, зробити її своєю союзницею. Е, і е, там постійні обміни делегаціями дружніми. І от під час налагодження таки, таких нових партнерських відносин згадали про е, героя Другої світової війни, героя антинацистського опору Василя Порика. І він був вшанований ще в радянські часи. Та сама вулиця на Вишенці Василя Порика з'явилася. Микола Буянов, за нього Радянський Союз мовчав, тому що він був як постать невигідний радянським ідеологам.
Угу. Угу.
З точки зору радянської ідеології, єдиним правильним переможцем в Другій світовій війні переможцем над нацистом був Радянський Союз.
Так.
Всі інші десь там в стороні стояли. Та, ну, звісно, що були періоди, коли там, наприклад, за Хрущова казали, що ну, ми без допомоги Америки, Британії не впорались би.
Ну, це вже відлига була.
Так, а потім за Брежнєва все повернулося як за Сталіна, що так, все змогли б.
Все змогли б все одно. Угу.
От, от як Путін, він просто надихався роками молодості.
Угу. Угу.
Е, от, власне, саме тому говорити про те, що на території десь там інших країн, ну, Франція так, вона наш союзник, там міг бути.
Угу.
А в Італії, Італія ж це ж фашистська держава з точки зору радянської ідеології, ну, і справді пам'ятаємо, коли, власне, вона перейшла на бік союзників, вже коли фактично союзні війська захопили переважну більшість.
сорок третій, здається.
Так, так, так.
сорок третій рік.
Переважна більшість Італії була захоплена вже союзними військами.
Угу.
І в цій ситуації про рухи опору на території країн, які були союзницями е, нацистської Німеччини, намагається Радянський Союз не згадувати. І, власне, про це, про, про Миколу Боянова ми дізнаємося фактично в дев'яності роки тільки. Його постать повертають з небуття.
Угу.
Він був відомий в Італії, а вже після проголошення незалежності України почали про нього говорити і на малій батьківщині.
Я думаю, ще є такі люди, яких просто, просто невідомі стали нам, так?
Так.
І шануються там.
Яскра... Яскравий приклад вінничанин, але етнічний поляк Ян Блажиєвський. Він народився у Вінниці. Потім, звісно, після революції був змушений виїхати, бо в Радянському Союзі організовувалося гоніння над поляками. І фактично потім після окупації, після початку Другої світової війни, він опинився в Великій Британії, Сполученому Королівстві, і там долучився до військово-повітряних сил, королівських сил.
Угу.
І він брав активну участь в битві за Британію, один з героїв цієї кампанії, але, на жаль, загинув в сорок першому році під час одного з вильотів в небі над Францією.
Пане Євгене, знаєте, з вами довго можна говорити, <laughs> але у нас вже залишається три хвилини до кінця розмови, а ми ще, ще один день не зачепили навіть, так? дев'яте травня. От еволюція, звісно, відзначення цих днів, так, тому що восьме травня від, від цього року, так, це День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, правильно я сказав, так?
Так.
А дев'яте травня у нас буде День Європи.
Так.
Чому саме День Європи зробили дев'яте травня?
Справа в тому, що дев'ятого травня День Європи вся Європа святкує вже дуже давно.
Угу.
Власне, з шістдесят четвертого року це свято з'явилося, а вже з вісімдесят п'ятого його святкують всіма країнами Європи офіційно, як таке загальне свято. З, з чим воно пов'язане? Справа в тому, що саме дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року була міністром закордонних справ Франції виголошена так звана декларація Шумана. Робертом Шуманом він е, озвучив наступне.
Угу.
Давайте об'єднаємо підприємства, які займаються важкою металургією, видобувають вугілля Франції і Німеччини в єдину таку корпорацію наднаціональну. І коли в нас не буде, скажімо так, коли ці ресурси будуть об'єднані, ні Франція, ні Німеччина не зможуть розпочати війну.
Розпочати війну.
Так. І фактично таким чином вони будуть союзниками. І так і сталося, власне, з цього такого економічного об'єднання і розпочалася інтеграція цих країн.
Це ж початок до Європейського Союзу.
Так, так, це початок Європейського Союзу, фактично це фун... економічний базис, економічний фундамент Європейського Союзу, і тому для європейців цей день, дев'яте травня, такий важливий.
Угу.
Тому вони вирішили його обрати європ... всеєвропейським святом.
Ну так, то якось було плаваюче свято у нас, так, то така-то субота, така-то субота.
Знову ж таки, тому що Вінниця не могла піти в нульові наперекір всій Україні, всій Євро...
Угу.
Північній Євразії і святкувати там дев'ятого, від дев'ятого травня Дня перемоги відмовитися, святкувати День Європи дев'ятого травня. День Європи ми хотіли святкувати, але поставити його на дев'яте травня там в дві тисячі восьмому році не могли, бо суспільна думка була інакшою.
Угу. Зараз суспільна думка, як на мене, готова. Суспільство готове до того, щоб сприймати саме такі дати з такими, не знаю, святами чи днями. днями.
Саме так, тому що поступово відкривається правда про минуле, про те, що, виявляється, капітуляція Німеччини була восьмого травня. На цьому вже молодь акцентує увагу. Ну і плюс пам'ятаємо, що дев'ятого травня ми святкували саме тому, що це було за московським часом, а зараз ми явно не хочемо звіряти годинники з Росією і Москвою.
Це наш такий е, історично-культурний крок у бік Європи. Я вам дуже дякую, що ви пояснили, що тепер вже все стало зрозуміло, чому саме восьмого травня ми святкуємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а дев'ятого травня ми святкує, святкуватимемо вже від цього року День Європи. Євгеній Сафар'янс, заступник директора музею Вінниці з виставкової роботи, був у нас сьогодні в ефірі з такою, із таким історичним е, екскурсом. А проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось уже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.